Виконуємо номер 1043 із підручника Алгебра 7 та номер 44.8 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Учень мав 30 гривень. За ці кошти він придбав х олівців по 1,5 гривень кожен, після чого в нього залишилося y гривень. Задайте формулою залежність y від x, чи є ця залежність лінійною функцією. Приступаємо до виконання. Y дорівнює, оскільки мав 30 гривень і придбав х олівців по 1,5 гривень кожний. І тепер запишемо у звичному вигляді. Це буде мінус 1,5х додати 30. Лінійною називають функцію вигляду y дорівнює kx додати L, де x незалежна змінна, k і L деякі числа. У нас k дорівнює мінус 1,5, L 30. Наша функція лінійна. Ця залежність є лінійною функцією. Номер 1043 із підручника Алгебра 7 та номер 44.8 із підручника Математика 7 виконано.